Журналісти «Слідство.Інфо» разом з організацією «Репортери без кордонів» і з колегами з таких медіа, як «Суспільне» та «Ґрати», з'ясували історію Вікторії Рощиної, як вона потрапила в полон, в російський полон, за яких умов і що з нею там відбувалося. Батькові Вікторії повідомили з Росії, він отримав листа від Міноборони Росії про те, що Вікторія Рощина померла. Але досі ніхто з російської сторони не дав якихось подробиць рідному батькові Вікторії Рощиної. Достеменно невідомо, незрозуміло, на цьому наголошують журналісти, чи дійсно Вікторія померла, підтверджень цьому, окрім цього листа, немає. Десь якась надія може зберігатися, однак ті свідчення, які журналістам вдалося здобути про умови перебування Вікторії в полоні, свідчать про катування і свідчать про надзвичайно складний фізичний стан здоров'я журналістки. Журналісти пишуть про те, що вона втратила вагу і важила там до 30 кілограмів через те, що відбувалося в полоні, через те, що їй не надавали медичну допомогу. Далі в цьому відео я поспілкувалася з одною з журналісток, які працювали над історією Вікторії Рощиної. Є також фільм, який опублікували «Слідство.Інфо», є текстова публікація видання «Ґрати». Всі корисні посилання під цим відео. Важлива розмова в цьому відео буде далі з моєю колегою, українською журналісткою видання «Ґрати» Анастасією Москвичовою. Послухайте. Можливо, наші глядачі, Настю, бачили новини. Я думаю, що, в принципі, бачили. Мені здається, що я десь навіть в мережі, в політичних соцмережах бачила обговорення також, що от є журналістка Вікторія Рощина, яка потрапила у російський полон. Тривалий час не було відомо, що з нею, і врешті стало відомо, що після того, як влітку 2023 року вона потрапила в російський полон, її там жорстоко катували. І ти вже розкажеш, які там дійсно свідчення. З того, що я прочитала від колег, які займалися цією справою, «Ґрати» одні також з видань, які займалися цим розслідуванням, що Віка Рощина, вона в полоні схудла і важила там до 30 кілограмів, настільки поганий був її там стан зі здоров'ям. І Вікторія Рощина, яку знають багато українських журналістів, частина співпрацювала з нею, частина слідкувала за її роботою. Гучні її роботи були про там окупований Маріуполь. Вона, власне, сама бачила там, як відбувалася окупація, і Не боялися говорити і знімати там важливі теми, писати про ці важливі теми. Настю, я хочу, можливо, також там запитати тебе, чи ти особисто знала Віку, і як можеш ти охарактеризувати її там журналістську діяльність як української журналістки для українських медіа?
Особисто ми знайомі, але тільки побіжно, разом ми не працювали раніше. Вікторія Рощина працювала тривалий час на Громадському, потім вона стала журналісткою-фрилансеркою і співпрацювала із Радіо Свобода, і з іншими виданнями. Перед цим відрядженням, про яке йдеться, вона найбільше співпрацювала з «Українською правдою», одним із найбільших українських незалежних видань. І я б воліла все ж не говорити про неї в минулому часі, тому що в жовтні минулого року батько Вікторії Рощиної отримав лист від російського Міноборони із інформацією, що вона померла в ув'язненні, однак більше ніяких підтверджень він не отримував з того часу, і українська сторона також не отримувала ні підтверджень, ні обіцяної репатріації тіла також не відбулося. Тому якось ми, як журналісти, як журналістська спільнота, закликаємо Російську Федерацію припинити знущання з родини Рощиних і внести ясність в це питання, повідомити про її місце перебування або повернути тіло.
В який момент ви з журналістами вирішили об'єднатися для того, щоб провести своє там власне розслідування і щоб показати, які обставини дійсно могли статися у житті, у професійній діяльності Вікторії через полон?
Встановити місце перебування Вікторії мої колеги, зокрема Антон Наумлюк, намагалися ще в 23-му році, тоді, коли вони отримали інформацію про те, коли вони отримали інформацію про її зникнення, намагалися, шукали її і в Росії, і на окупованих Росією територіях, зокрема в Криму, не могли знайти. Тільки у квітні 24-го року вже, тобто через 9 місяців фактично після її зникнення, російське Міноборони в листі відповіді на запит родини Вікторії підтвердило, що вони її утримують в Росії, але не вказали ні місця, де вони утримують, ні якогось юридичного статусу її не навели. Тобто виходить, що увесь цей час вона утримувалась Без зв'язків із зовнішнім світом, без ніяких звинувачень, без юридичного статусу, тобто до неї не мав доступу ні адвокат, на якого вона, якби її в чомусь звинувачували, мала би право, ні правозахисники якісь, не знаю, російські або будь-які інші. І просто людину тримали незрозуміло як. І коли в жовтні минулого року батько отримав цього листа від Міноборони, про який я згадувала, то також журналісти з різних видань нам як висловлювали, говорили про необхідність спробувати встановити, що насправді сталося. І врешті ми в нашій роботі об'єдналися із редакціями «Слідства.Інфо», із Суспільним і також із репортерами без кордонів. І ось цей час намагалися встановити, що саме трапилось. Зрозуміло, що це є тільки проміжні результати нашого такого дослідження, розслідування, тому що не всі обставини встановлені, і ми закликаємо людей, яким щось відомо про долю Вікторії Рощиної після вересня минулого року, звертатися. Ми там наводимо електронну пошту репортерів без кордонів, там можна звернутися на їхню захищену пошту написати, можна звернутися на нашу редакційну пошту, якщо ви хочете там з нами безпосередньо поговорити, з ґратами, я маю на увазі. Фільм, про який ви говорите, це фільм, який зняло «Слідство.Інфо». Тобто в нас в результаті різні медіапродукти, але як процес пошуку, дослідження, ну, він був спільний, ми радились.
У вас на «Ґратах» вийшов матеріал, який можна почитати, і я також обов'язково додам посилання під цим відео. Слідство написали про те, що влітку 23-го року Вікторія Рощина поїхала робити репортажі на окуповані Росією територію. Поїхала вона через Росію, тоді потрапила в полон, і ніби як спочатку її утримували в ізоляторі, слідчому ізоляторі номер 2 в Ростовській області, ізолятор Таганрога, в жовтні 24-го року. От Ти згадала про те, що її батьку надійшов лист про те, що вона померла в полоні. Я так розумію, що тобто довіри цьому листу немає на 100%, а якась іще, окрім цього листа, є, там, чи була у її батька комунікація з російською стороною, там, з російським там омбудсменом, не знаю, з юристами, ну, з кимось іще, хто могли би якось пролити світло на цю ситуацію, чи, можливо, ви з колегами зв'язувались з кимось, хто хоч щось би підтвердив чи спростував?
Російська сторона зараз не підтверджує і не спростовує нічого. Батько Вікторії продовжує їм писати, він пише їм запити в різні інстанції, в їхню пенітенціарну службу, це й всі, і в міністерства різні, і їхній уповноваженій з прав людини. І те, що він отримує у відповідь, це відписки. Тобто там, наприклад, у ФСІН йому повідомляють, що в цьому ізоляторі, який ти згадала, її ніколи не утримували. Потім там уповноважена нібито обіцяє тримати на контролі, однак, ну, якби ніякої конкретики наразі нікому не дає. Тобто, крім цього листа, якоїсь чіткої відповіді її родина не отримувала. Не отримувала увесь цей час, тобто вже майже півроку. І оці півроку рідні Вікторії перебувають в такому підвішеному стані, в стані абсолютної невідомості, страшної, і правозахисники говорять про те, що це все можна трактувати як тортури. Тобто Росія, вона там розповідає, яка вона могутня держава, воює з НАТО, але вона не воює з НАТО, вона воює от з родиною Вікторії Рощиної, які повинні переживати всі ці катування психологічні і невідомість з приводу долі їхньої рідної людини.
Після того, як Вікторія відправилася на окуповані території для роботи, для того, щоб зафіксувати те, що там відбувається, і коли вона там перестала виходити на зв'язок, вже, тобто ви пишете про те, що через 9 місяців після зникнення російське Міноборони вже офіційно підтвердило, що вона там затримана і перебуває саме на території РФ. І ти говориш про те, що таким чином Росія бореться там не з НАТО, а з українцями, по суті. Як взагалі регулюється там робота журналістів? Ну, таке для журналістів українських ну, примітивне, просте питання, але для того, щоб глядачі зрозуміли. Тобто, Невже там отак от лише людину за те, що вона просто робить, вона ж там без зброї, наприклад, та, не становить ніби для них якоїсь там, ніби як небезпеки там фізичної. Невже ось таке ставлення і аж так, що людину затримують, не просто там десь тримають, там, може, згодом обмінюють або виносять вироки, а потім ця людина потрапляє в катівню, і там відбуваються страшні речі. От так от завжди там російська правоохоронна, я так в лапках беру, система діє, і навіть коли йдеться про журналістів.
Ну так, власне, за інформацією Інституту масової інформації, перепрошую за тавтологію, за час війни, тобто з 2014 року, в заручниках у Росії побувало більше сотні українських медійників, ну і українських, і іноземних, але це саме журналісти, які виконували свою журналістську роботу або в якийсь момент опинились в окупації російській, і через це були затримані, і їхня доля по-різному складалась, когось через деякий час відпускали, когось ні. Останні дані, які мені давали, це 30 медійників наразі перебувають десь за ґратами, утримуються Росією. І 3 березня Слідство.Інфо презентувало фільм про Вікторію Рощину, і ця дата є одночасно своєрідними роковинами затримання журналіста УНІАН, наприклад, Дмитра Хилюка в Козаровичах на Київщині, коли росіяни просто прийшли і забрали його і його батька на підвал. І батька пізніше звільнили, а Дмитро донині перебуває десь на території Росії, утримується так само в цьому незрозумілому статусі. Тому що насправді цивільних затримувати за міжнародним гуманітарним правом або там щось нападати на них прицільно не можна. Є Четверта Женевська конвенція, яка їх захищає. Але Росія ігнорує ці всі документи, і українські правозахисники і міжнародні організації говорять про те, що таких свавільно затриманих цивільних можуть бути тисячі людей від цього постраждалих. І журналісти є саме однією із вразливих груп серед всіх цивільних, тому що за даними, які вже наразі відомі, коли російські війська там заходили в ті чи інші регіони України і окупували ці регіони, то у них були списки людей, до яких в них була така прицільна увага, скажімо так. І там були колишні військові, наприклад, представники місцевого самоврядування і, зокрема, журналісти. Тобто журналістів російські військові спеціально шукали, затримували. Якщо не знаходили їх, то так само затримували, наприклад, їхніх родичів. В Мелітополі були такі історії, коли батька редакторки місцевого видання брали в заручники і шантажували її, щоб вона там їм здалася, інакше вони його не відпустять. Ну, тобто багато таких страшних історій, і всі ці практики, які Росія практикує, вони є незаконними і мають бути припинені.
За інформацією Слідство.Інфо, вони отримали свідчення співкамерниці Вікторії. Треба сказати, що її справжнє ім'я не назвали через, зрозуміло, там, з міркувань безпеки. Вона розказала про катівні в Таганрозькому СІЗО номер 2. І, тобто, я так розумію, що вони саме там зустрілися. Чи ти можеш розказати, звідки, чи ти не знаєш, чи це Слідство.Інфо там комунікувало з цією жінкою, яка нібито знає обставини навколо Вікторії?
Ця жінка і Вікторія утримувались в Таганрозькому СІЗО протягом певного часу. Саме з кінця грудня 23-го року до початку вересня точно 24-го. Тобто
І їй вже Віка розповіла про те, що було в Енергодарі. І от тут пише в інформації, що розслідувачі підтвердили, що журналістку спочатку утримували там, потім в Мелітополі. Це несанкціоновані місця утримання громадян, які окупанти облаштували на окупованих українських територіях. І ця Вікторія розказує про катування, про досить жорсткі катування, що бачила на тілі Віки і рубці, ножову рану. Також казала про те, що Вікторію катували струмом. Це несанкціоновані місця, тобто таким чином Росія намагається приховати. Також там у вас в матеріалах йдеться навіть від своїх, від Москалькової, наприклад, ті злочини, які робить? Тобто навіть для, ну, як це сказати, тому що зараз, коли про ці теми говориш, розумієш, що це там максимально нецивілізовано і важко якісь цивілізовані органи уявити в Росії. Але там вони є, там є омбудсмени, є низка ніби як людей за цим слідкують, доступи там червоних хрестів, якісь мали би бути, так, бо вони там привозять якусь гуманітарну допомогу. Як це взагалі виглядає тут з точки зору Росії і з точки зору того, як вони облаштовують ці місця? Тобто вони навіть самі від себе приховують, що такі місця є, страшні місця, де, ну, ми бачимо також з розповідей тих українських полонених, які звільнилися, що вони розказують про ті жахіття і страхи, які там відбуваються. Ті місця існують і на території окупованої України в тому числі існують.
Те, що російські чиновники, які є представниками держави Росія, роблять в місцях несвободи, є відповідальністю держави Росія. Тобто все, що з українськими цивільними свавільно позбавленими свободи, і так само з українськими військовополоненими незаконно відбувається в російському ув'язненні, це все відповідальність держави Росія, конкретних чиновників, які, я сподіваюся, колись будуть встановлені і притягнуті до відповідальності. Стосовно місць несвободи, так, дійсно, людей утримували і утримують і в так званих офіційних місцях несвободи, наприклад, оце Таганрозьке СІЗО, до того, як туди перевезли українських військовополонених і цивільних заручників, там утримували російських неповнолітніх, яких обвинувачували в якихось правопорушеннях, або жінок із дітьми, які також ну, там перебували в цьому слідчому ізоляторі. В якийсь момент цих ну, росіян, які там підслідні або заарештовані, як їх статус можна окреслити, їх звідти забрали, кудись перевезли в інші СІЗО, а в це СІЗО перевезли військовополонених, зокрема азовців. І також стали туди привозити із окупованих територій цивільних заручників і заручниць. І таким чином туди потрапила і Вікторія Рощина, тому що її, як вона сказала, у цій жінці, з яким свідчення якої ми отримали, Її затримали в Енергодарі і спочатку утримували в приміщенні, схожому на поліційний відділок, потім перевезли в Мелітополь, а потім звідти перевезли в Таганрог. І ця жінка говорить як про те, що їй Вікторія розповідала, за її словами, і також про те, що вона бачила. І сліди від катувань, ці порізи, про які ти сказала, вона особисто бачила. І також вона засвідчила, що через погані умови утримання, оцей психологічний тиск, через тортури, які були пережиті раніше, у Вікторії погіршувався стан здоров'я, і в червні 24-го року її навіть перевозили кудись із СІЗО, ймовірно, госпіталізовували, потім повернули назад. Інші люди, які утримувались в цьому СІЗО, зокрема, звільнені військовополонені, говорять про те, що в цьому місці також відбувались тортури, і там жорсткі допити, і побиття ув'язнених, а доступу російських правозахисників або там їхніх оцих ОНК, це як це суспільна спостережна комісія, якось якщо на українську перекладати, яка як український національний превентивний механізм проти катувань, там за участі омбудсмана, у них оці спостерігачі мають право заходити в місця несвободи, там, щоб перевіряти умови утримання і з'ясовувати обставини, в яких там ці ув'язнені утримуються. Однак до цього Таганрозького СІЗО, як оці всі, ну не всі, а певні спостерігачі ОНК говорили російським медіа, їх не допускали. Тобто якісь громадські важелі впливу Росія намагалась виключити із цього всього. Тому, тобто, місце несвободи нібито офіційне, однак якби інформації звідти у суспільства, в тому числі російського, отримати було фактично неможливо. В таких умовах утримуються люди, зокрема ті, яких Росія незаконно перевезла із окупованих нею територій України там до себе. І українські правозахисники, зокрема медійна ініціатива за права людини, встановила більше 150, здається, таких місць, офіційних і неофіційних, в Росії і на окупованих нею територіях, між якими українських Свавільно затриманих цивільних, зокрема, перевозять для того, щоб було складно там з'ясувати, де вони, що з ними трапилось, в якому вони стані і так далі. Тому якби це все системні практики, і не можна сказати, що це якийсь ексцес виконавця, що тільки в одному СІЗО там щось відбувалося, а в інших все гаразд, чи що там російська верхівка не знає, що це відбувається. Це все санкціоновано, я переконана, що всі їхні високопосадовці в курсі того, що відбувається із ув'язненими, ув'язненими з політичних мотивів, це ті, проти кого все-таки були порушені якісь справи кримінальні, в тому числі сфабриковані, також ті, яких без всяких звинувачень утримують невідомо де, і також військовополонені, яких за міжнародним гуманітарним правом країни, які воюють, можуть утримувати, але ось знущатися з них, катувати їх вони не мають права. Але Росія це робить.
Обов'язково діліться цими важливими відео, цією інформацією зі своїми знайомими, друзями, поширюйте це в соцмережах. Журналісти наголошують, що розголос такої інформації, розголос того, що відбувається з цивільними в російському полоні, як Росія ставиться до цивільних, порушуючи до цивільних, до журналістів, порушуючи Женевські конвенції, це розголос необхідний.